Лубенська земля споконвіку славна людьми, які гідно захищали нашу батьківщину в роки Великої Вітчизняної війни, проявили неабияку мужність та героїзм. До їх числа сміливо можна віднести ветеранів уславленої двадцять п'ятої гвардійської, Синельниково-Будапештської, Червонопрапорної, орденів Суворова та Богдана Хмельницького мотострілкової дивізії імені Василя Івановича Чапаєва. Саме їх вшановували під час традиційного засідання міського клубу «Від усієї душі» днями у рамках заходів, присвячених відзначенню Дню міста. Ведучі Наталія Сухонос та Андрій Осацький урочисто представили ветеранів легендарної дивізії. Від імені громадської організації «Спілки жінок-трудівниць за майбутнє дітей України», які, власне, й організували захід, виступила Раїса Олександрівна Кошель. На святковому дійстві були присутні народний депутат України Володимир Пилипенко, міський голова Олександр Грицаєнко. Останній говорив про винятково важливу роль Збройних сил України та подякував офіцерському складу чапаєвців, присутніх на заході.
Ми гордимося нашою славною Чапаєвською дивізією. Нам жаль, що її на сьогодні в місті немає. І яка б вона була, мабуть, потрібна сьогодні, якраз тоді, коли наша держава захищає свої кордони від ворога. І як було потрібно те вміння, яке було у вас, як те вміння, яке ви передавали нам, солдатам, сержантам і офіцерам, несучи службу, в тому числі і тут у нас в місті Лубни.
Всі ветерани отримали подяки міського голови. Також на свято запросили людей, які сьогодні складають історію нашого міста. Кожен з них вніс свій вклад на благо розвитку і розквіту тисячолітніх Лубен. Це Іван Прокопович Гончаров, колишній депутат Верховної Ради України Олександра Степанівна Єжова, депутат Полтавської обласної ради Віктор Миколайович Кравецький. Учасники святкового заходу переглянули документальний фільм про військові будні та героїчні подвиги двадцять п'ятої мотострілкової дивізії. З привітаннями з нагоди відзначення сімдесят першої річниці від дня визволення Лубен від фашистів звернувся голова Ради ветеранів дивізії Микола Тілегін. На урочисте вшанування воїнів дивізії завітали керівники шкіл, учні яких тісно співпрацюють з ветеранами та ведуть військово-патріотичну і пошукову роботу. Приємним подарунком для ветеранів стали виступи дівчат вокального ансамблю «Валерій» спеціалізованої школи номер шість, а також Олексія Кривошеї та Ірини Кедріної. Анастасія Ляшенко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».